Дивись, Юр, то не я ставила.
Ого! Кароліна знайшла хрестик. Тут, напевно, скарб якийсь, та?
А то не я ставила.
Ну все, давай копай. Меч віддаєш мені. Маєш вон приладдя і все, копай. Якщо знайдеш, я буду на лавці чекати тут. На вулиці жара, якраз про те, що я мрію. Кароліна вийшла, зразу копає в пісочку. Вона хотіла йти в футболці, каже, та почекай, що футболки може зарано, бо вітер є такий невеличкий. Але він теплий. Теплий, але ще не прогрілося за ті дні так сильно, наскільки це хотілося би. Вчора так відсвяткували 10 тисяч підписників. Точніше, взагалі не святкували, просто я ввечері з'їв таку ряжанку за тебе, і вона як йогурт виглядає в такій баночці. Коротше, траванувся нею і цілу ніч не спав. Зараз якийсь такий стан запаморочення, в голові туман. Тому вирішив присісти на лавку. Хоча Кароліна, якщо покличе їй допомогти щось там викопувати якісь скарби, то можу підійти. Ми вийшли, ні одного колеги нема, ні одного друга. Що там, Каролінка, знайшла щось?
Знайшла.
Знайшла скарб? А ну, покажи. Ого! Що це за такий скарб? Ну. Так, то чийсь ключ зіржавів. Бачите, ключика знайшла. Не знаю навіть, від чого він. Все-таки ти класний археолог. Добре, залишимо тут цей артефакт. Зараз, може, ще щось накопає.
Не знаю.
Якщо буде жарко, то сходимо в магазин, куплю пити, якщо хочеш.
Та мені щось жарко.
Жарко?
Угу.
То що, вже йти купити пити?
Угу.
Давай потримаю ту водичку. Попила. Можна з неї теж пити чи ні?
Та можна?
Добре. Йдемо шукати ще скарби.
Угу. Будемо шукати скарби і класти їх на ту тарілку.
Добре, пішли. Вирішили його почистити?
Угу.
Кароліна пішла пробувати того ключа, почистила його.
Буде шукати, до чого він підходить. Каже, ну, якщо є ключ, значить, відповідно, він від чогось. Каже, скоріш за всього, від скриньки скарбів. Пішла шукати ті скарби. Не факт, що він підійде. Він повністю весь ржавий. Ну, не знаю, він, напевно, від пошти або від якогось підвалу. Такий малесенький ключик. Навіть від пошти, у нас, здається, інакше. Ні, не від того. Та на сонці як пустиш, жарко. Якась хмара найшла, але все рівно тепло. То не так, як було пару днів тому. Хмара найшла і ти вже змерзаєш.
Поклала під двері, щоб хтось забрав.
Може хтось знайде, може то чийсь ключик. Кароліна взяла секатори, пішла підрізати кущики. Ну, типу іграшкові. Нічого не поріжуть, але видимість і спробувати себе в такій грі, в принципі, може. Знаєте, після отравлення і вже боїшся і їсти, і пити. <laughs> Тому що це все там булькає, бурлить, це ба.
Тато, я вистаю.
Що, Каролінка? Кущик підрізала? Ну, тепер такий молоток маєш. Така кірка. Ого.
Я маю захисні окуляри, щоб не попало в очі.
Я візьму рожеву лопатку з того садового набору. Так, Кароліна щось тут знайшла. Якийсь камінець. Чи може це кістки динозавра? Ну, зараз будемо розбиратися. Ось тут во.
Я принесла.
Пляшкою борешся? А ну, чи попадеш в пляшку зіб'єш чи ні? <laughs> То треба так бити, щоб меч залишився в руці. Ніхто не губить меча. Ну, спроба номер 2. О, бач? Так добре. Дала мені завдання викупити оцей от скарб. Спочатку відігнала, хотіла сама, а потім зрозуміла, що він якийсь занадто великий. Он я вже його дістав, Каролін. Іди дивись, що це є.
Камінь. Так, меч.
Камінь?
Будемо.
Ну, біжи. Дивися, що це таке.
Вау, який великий.
Скарб чи просто камінь?
Скарб номер.
Скарб номер 2. Скарбів нашукали. Бігла за ключом. Каже, верне його назад, буде складати собі всі скарби, що нашукає. Та, будемо шукати всі камінці, які тут закопані. Щось, чесно кажучи, сонце заховалося за хмари і мене підморожує, але так як Я траванувся. Я думаю, що мене підморожує через ще оту траву, що я ще плюс голодний. Кароліна каже, що їй жарко. Принесла ключ. Тобі тепло? Так? Добре. Ти знайшла хрестик?
Угу.
Там теж хрестик є далі, біля стовпа, ти бачила?
О.
Ідемо подивимося.
Де?
Там, здається, теж є скарби піратів. Шукай, де ще є хрестик.
О!
Є? Ну давай, будемо тут купати. Там точно щось <laughs> має бути. Зараз так засадиш того меча, що прийдеться короля Артура кликати. Король Артур — це колись був мій любимий мультик від Діснея. Там, де в камінь запхали меч, і хто його витягне, той стане королем. Коротше, ніхто не міг витягнути, окрім наступника престолу. Прийшов цей Артур маленький, витягнув і став королем.
Якщо хтось витягне, або стане королем, або королевою.
А, хто витягне, той стане королем або королевою? Ну, попробуй, чи ти станеш королевою. Не можеш? Є, все, королева. То що за ці лицарські поєдинки? Турнір. То лишила вже цілий дослідницький набір. Тут все, що хоче є. Дивіться, і лупа є, і ще молоток, і пінцет, і сікатори, щіточка, кірка. Все, що треба для такого маленького археолога на пісочниці. Знаю, чи це у всіх так, чи тільки у нас, але я замітив таку от штуку. Ми постійно, коли виходимо гуляти з Каролінкою, там гуляємо, все, вона щаслива, бігає, особливо, що коли друзі є, бавиться, щось там на роверах їздять, м'ячики копають, копають, якісь пікніки роблять. І коли їй стає нудно, ну, набридло вже гуляти, вона завжди приходить, починає розказувати якусь історію таку.
Привіт!
Привіт! І потім в кінці, коли вже нагулялася, то не йдемо додому, а йдемо через що? Завжди.
Завжди.
Кожне гуляння закінчується магазином перед домом. Перед тим, щоб піти додому, треба піти щось купити. Якийсь чупік. Там може бути.
Або іграшку.
Ну, іграшку це вже рідко коли купляємо. Хіба присилають на якісь там реклами, ті всякі іграшки.
А як то впала пляж?
Я не знаю. А хто знає, як то впала та пляшка? Нам потрібно покликати королеву. Вона зараз розбереться. Королева!
<laughs> Хто це зробив? Може, це дракон зробив? Нечемний, та?
Це привид.
Ого! Це привид дракона? Чи привид короля?
Привид короля.
Ясно. Ну ж трошки водички є. Не йшли в магазин. Взяли в хаті воду, та й все. Знаєш, що пів банки випила, значить їй тепло. Мене ні до чого не тягне. Тому я так сижу, голодаю, чекаю, коли це все очиститься, пройде. Ну, хоча я дома пив цю водичку Рео, знаєте, щоб зняти інтоксикацію, запустити всі процеси в організмі, щоб воно очистилося. Кароліна, в неї підготовка до якогось турніру лицарського. Вони просто ще бавляться в Майнкрафт. Тут в дітей є ті і кірки, і мечі, ну а в неї меч ще минулорічний, що вона хотіла, меч королеви. Такий золотий. Хоч отримала свого меча. Ще був щит, але я вже щита не купляв, бо потім після щита вона ще захоче всі обладунки.
Тату, катай. Ну, тату.
Тичка!
Тату.
Кароліна екстремалка. Любить робити соня. <laughs> Майже. Класно? Каролін?
Так!
<laughs> Що, далі сама можеш розкатуватися? Оп! Дивіться, який манікюр дівчинка собі зробила. Рожево-фіолетовенький. А тут та <laughs> не домалювала. Такий. То бережевий?
Домалювала, просто тут мало бути. Ні, тут просто там мало бути такі такі блискучі.
Блискучий і що? Не хватило лаку?
Та хватило, просто вже стерся.
Стерся? Зато на цих ногтях нормально. Треба записатися наново на манікюр.
Я хочу щось купити.
Щось купити це що?
Ну,
А ти що, вже погуляла? Каролінка?
та я йду купляти.
Просто хочеш в магазин і далі гуляти? Добре. Коротше, вибрала знов цього чупіка Рейнбоу. А він класний. Різнокольоровенький, маленький. А там що, всередині ще щось є? Під кришкою?
Так.
Я думаю, що там хтось щось наробив. А ти як думаєш? Там зараз відкриєш, а там що будуть?
Какаш.
<laughs> Какуляси будуть. А ну. Ага, тут у нас пакетик, значить, то порошочок. В який макати чупіка.
Ей!
Ей-ей!
На, тримай.
Добре.
Свого чупіка, так. Не вдалося відкрити шипучки. Що, смачний він? Та чи ні?
Угу.
Смачний? То ясно, рейнбоу.
Такий класний кольоровий.
Для єдинорожків. Дивись, щоб єдинорожком не стало. Ця штучка взагалі там 10 гривень коштує. Унітазик. Вона перед тим інші унітазики ще купляла минулого року, були типу більші, такі масштабні, здається, по дві штуки. Цього року тепер привезли маленькі, але зато хоч такі різнокольорові, вони класно виглядають. Вчора їла, сьогодні їй сподобалося.
А, то вставляє ще цукор.
Ну, а сам чупік на смак який?
Та нічого такий цікавий. Тільки він дуже маленький був би більше.
Його майже не чути, вона злизала всі кольори, він тепер став білий. Все. Тепер будеш ти в туалет, і какуляси будуть різнокольорові. <laughs>